Сьогодні, 4 вересня, обстановка в зоні АТО залишалася стабільною. З 6 ранку і до 18 години незаконні збройні формування 6 разів застосовували зброю проти українських військ. Більшість обстрілів зафіксована поблизу Донецька. Так, близько 9 години бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по нашому опорному пункту в Мар'їнці, а о 14:06, 16:15 та майже о 17 годині по позиціях українських військ в цьому ж населеному пункті окупанти застосовували гранатомети і стрілецьку зброю. Крім того, під вогнем гранатометів ворога близько о пів на п'яту вечора опинилися сили АТО на південь від Авдіївки. На Луганщині о 13:15 бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по українському опорному пункту в селищі Щастя. Слід додати, що за нашою оперативною інформацією проросійські бандформування використовують перемир'я для підготовки чергових провокацій, плануючи дестабілізувати ситуацію в південно-східних областях України. За вказівкою ватажків, частина бойовиків-вихідців із Запорізької області мають намір провести на території так званої ДНР з'їзд запорізького землячества. Залежно від розвитку подій, цей захід найманці можуть використати для перенесення сепаратистської діяльності у Запорізьку область. До подібних зібрань злочинці планують залучати і мешканців інших областей, які межують із зоною АТО.